Доброго дня! Сьогодні поговоримо про компенсацію за зруйноване житло під час війни. Внаслідок повномасштабної війни тисячі родин залишилися без власного житла. В одну мить громадяни втратили те, на що працювали довгі роки. І хоч обіцяють все відбудувати та надати постраждалим нове помешкання, але всі розуміють, що це буде не скоро. І багатьох цікавить питання, чи зможуть вони отримати нове житло у зв'язку з руйнуванням власного.
Давай, давай.
На даний момент розглядається декілька форм компенсації за зруйноване житло. Серед них можна зазначити такі, як отримання грошової компенсації та компенсація у вигляді нового житла. Якщо компенсація у грошовому еквіваленті достатньо проста в реалізації, то компенсація у вигляді отримання нового житла в сучасних українських реаліях – це складне завдання для нашої влади. Однак в деяких регіонах місцева влада вже почала надавати таке житло. Які ж все-таки є механізми отримання компенсації за зруйноване житло під час війни у вигляді нового житла? На сьогодні в окремих регіонах країни деякі постраждалі від війни родини вже отримують нове помешкання замість зруйнованого. Як отримати нове житло у зв'язку з зруйнуванням власного? Насамперед варто відзначити, що в деяких регіонах запрацювали регіональні програми щодо надання такого житла. Такі програми діяли і раніше. В одних регіонах вони приймалися на один-три роки, в інших на більший термін п'ять-сім років. Деякі з цих програм на час війни зупинили свою роботу, але є й такі, які навпаки почали працювати активніше. Для цього необхідно звернутися вам до місцевих органів влади та зрозуміти, чи є така програма в тому чи іншому регіоні. Далі варто пам'ятати, що такі програми не можуть забезпечити всіх постраждалих. Одним з найпершим нове житло можуть отримати малозахищені верстви населення. До них відносяться учасники бойових дій, малозабезпечені сім'ї, члени сімей загиблих захисників України, особи з інвалідністю, одинокі жінки з дітьми тощо. Тобто такі категорії громадян можуть першочергово претендувати на отримання нового житла у зв'язку з руйнуванням власного. Юридична компанія «Приходько та партнери» здійснює юридичний супровід постраждалих внаслідок війни щодо отримання нового житла. Для чого ж вам потрібен юридичний супровід? По-перше, ми звертаємося до органів місцевої влади щодо наявних програм для допомоги постраждалим в отриманні нового житла. По-друге, ми вивчаємо таку програму для того, щоб розуміти, чи підпадає громадянин під дію цієї програми. По-третє, ми готуємо пакет документів, який необхідний для отримання компенсації у вигляді нового житла, та подаємо його на розгляд до місцевої влади. І по-четверте, здійснюємо контроль за розглядом даного питання і супроводжуємо процес передачі нового житла постраждалим.
Отже, незважаючи на відсутність у законодавстві регламентованого механізму отримання постраждалими нового житла, існують різні програми допомоги, в рамках яких ви можете отримати таке житло. Тому, у разі якщо ваше житло зруйноване і ви хочете отримати компенсацію у вигляді нового житла, звертайтеся до юридичної компанії "Приходько та Партнери", оскільки в нас є розуміння, як вам допомогти.